Знову радий вітати франкославів всіх відтінків і ступеней мразотності. Цього ніхто не просив, крім Джима, і це нікому не потрібно, крім Джима. Та це сталося завдяки Джимові. Ми починаємо другий розіграш Кубку віртуального франкославного футболу. Ми розвиваємося і стали трішки масштабнішими, трішки кращими і, звісно, трішки крінжовішими. Спочатку зазначу декілька моментів, щоб не повертатись до них в майбутньому. Цього розіграшу базовою грою буде FIFA дев'ятнадцять, картинка буде трішки смачнішою, м'яко кажучи. Заміни я не контролюю, заміни контролює виключно комп'ютер. Стартові склади ви можете детальніше ознайомитися з ними, натиснувши паузу у відповідний момент. Отже, крінжовий жереб підкинув нам солоденьке і епічне протистояння у матчі відкритті. Тотенхем очолює наша честь, гідність, совість, успішний чоловік, сім'янин, володар клімат-контролю, впевнений користувач Твіттера, комерційний діяч Упс. Йому протистоїть, наче в древній легенді, його повна протилежність – алкаш, тиран, самодур, грузчик, пилюка під ногами ферзів і пішаків, його, його кривава відмінність Шарупа на чолі Мілану. Чи заклює бойовий когут червоно-чорне зернятко, чи відрубає росонерське лезо горду шию лондонського забіяки? З'ясовуємо тут і зараз. Перед вами класична, нафіг нікому не потрібна задроч перед матчами тренування. Пропускаємо. Ми міцні чоловіки, нам тренування не потрібне. Отже, перед цим протистоянням Упс на своєму офіційному аккаунті в соцмережі опублікував допис «Хай переможе сильніший», і це, звісно, Тотенгем.
Tottenham today. Number one, Hugo Lloris.
Коротко і влучно, як удар з кліном по пиці.
Number two, Kieran Trippier.
Так, це дійсно сильні слова, які не скачуть на копієчку.
Number four, Toby Alderweireld. Number five, Jan Vertonghen.
В свою чергу, Шарупа в щотижневику молдовський імперець скромно і обережно заявив: «Думаю, що Тотенгем переможе, його очолює професіонал, геній тактики і стратегії».
Number three, Danny Rose. Number seventeen, Moussa Sissoko. Number eight, Harry Winks.
А потім повернувся до карти Рівненської області з якимись дивними стрілочками навколо цієї ж самої області.
Number twenty, Dele Alli. Number seven, Heung Min Son. Number twenty-three, Christian Eriksen. And number ten, Harry Kane.
Оцініть, оцініть різницю в графіці. Прогрес. Технічний прогрес докотився до франкославів.
Гравці вітають один одного на полі, на відміну від коучів, які за кадром плюють один одному в обличчя. Рівненські вболівальники. Склад Тотенхема. Ставимо паузу, ознайомлюємось. Чомусь тренером Почеттіно вписаний. Помилка, помилка організаторів трансляції. Ось Гаттузо, який Гаттузо?
Thank you. Enjoy the game.
Шарупаш. Ну, все інше вірно. Чудові рівні по силі команди. І починаємо. М'яч Тотенхема. Еріксен. Сон. Кейн, Еріксен. Еріксен не проходить захист. Качаноглу. Качаноглу на Кесьє. Родрігес. Родрігес на Хігуаїна. Хігуаїн. Бакайоко. Бакайоко. На Кесьє. Удар. Невдалий удар. Не зіграла кремезна зв'язка. Вже Льоріс буде вибивати м'яч. Значить, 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 м'яч долетить на протилежну частину поля. Можу мером Києва бути. Боротьба. Боротьба. Незрозуміло, хто зрештою заволодіє. Пару бездарних пасів і м'яч Сусо. Калабрія. Калабрія по флангу. Навіс. Е, Сфорца тебе забирай. Хто ж так навішує? М'яч Сісокко. Кейн. Кейн, Сона. Сон обрізується, але Сісокко підхоплює. Віддає бездарний пас. Ігуаїн. Качаноглу на Родрігеса назад. Родрігес на Качаноглу по флангу. По флангу. Штрафну низом пас. Незрозуміло куди. Ех, румунську мову мені в рот. Еріксен. Аут. Аут на користь Аут на користь Мілану. Романьолі. Родрігес, Романьолі. Бакайоко. Бакайоко на Бонавентуру. Бонавентура назад на Бакайоко. Потихеньку проходимо, продавлюємо. Ну, кислий оцет тобі в бокал. Алі, Алі в штрафній, Алі! Хріновий тендер тобі на картку. Що за бездарність? Що за копієчний стрибун? Деле Алі, Деле Алі. Тріп'є. Алі, Тріп'є. На Еріксена. Не, не отримує Еріксен цього м'яч. Качаноглу. Качаноглу, обрізка. Точніше, не обрізка, а перехоплення. Клімат-контроль тобі в машину, як кажеш, ніби гіри до ніг поприв'язували. Гравцям обох команд порушення правил було. Так, це рівне. Тут грають жорстко. Калабрія виконує штрафний. Туди. М'яч Ігуаїна, Ігуаїн. Кесьє. Кесьє на Калабрію. Калабрія. Ну, ти клімат-контроль тобі в машину. Але м'яч Мілана, Сусо. Кесьє. Кесьє в штрафну заходить. Намагався віддати на Хігуаїна. Роуз. Сон. Сон. Вінкс. Вінкс зберігає. Алі. Дуже небезпечно. Що робить Алі? Що робить Алі? Жахливо. Пороха йому в президенти. Сусо. Сусо. Да. Дуже браковані якісь дії. Сусоко. Еріксен зберігає м'яч. Сон. Гаррі Кейн. Алі. Знову робить хрін зрозумів що.
Вертонген віддав на Бакайоко. Бакайоко на Роуза. Це що за піддавки? Сон не встигає добігти до м'яча. Жахлива, брачна гра. Давай Доннарумма. Розганяй. Цибатий Доннарумма. Це буде туди, всередину. Качаноглу підхоплює. Скачо. Скачо віддає на Сісоко. Сісоко віддає Бонавентурі. Кесьє. Кесьє. Качаноглу. Качаноглу нема ніякої стартової швидкості. Немає ривка, а міг вийти. Сам на сам. Сісоко. Сісоко. Сон. Роуз. Роуз. Еріксен. Алі Еріксен. Еріксен. Втрачає м'яч Еріксен. Качаноглу. Качаноглу. На Ігуаїна. Ігуаїн. Пізно, пізно, але Качаноглу вище воріт. <clears throat> Дивимося повтор. Не зумів м'яч влаштувати, поспішив. Туди. М'яч Бакайоко. Ігуаїна, Ігуаїн. Ігуаїн. Тримає м'яч. На фланг відійшов Калабрія. Ігуаїна, Калабрія. Ігуаїна непогано розігрались між собою. Пу-пу-пу. Ржавий Жигуль тобі в гараж. Що відбувається на полі? Чому вони грають, немов п'яні? Звідки стільки браку? Матч відкриття, хлопці, ну йо-майо. Здуріти.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Альдеверельд.
М'яч Сусо. Сусо в штрафній. Чаноглу намагається дати пас, але Вертонген перехоплює. Еріксен. Еріксен. <clears throat> Ну що ж, команди нам показали тягучу, скучну, відверту і брачну гру в першому таймі. нуль нуль. Бояться зробити помилок. Кожен хоче пройти далі, але статистику ви могли бачити. Ну, продовжимо другий тайм. Побачимо, чи зміниться гра. Я очікував геть зовсім іншого. Сисоко. Сисоко. Алі. Алі намагався на Сисоко, невдало. Тоттенхем зберігає м'яч. Вінкс на Алі. Алі на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн не бачить забігання. Вінкс, Вінкс. На Гаррі. Ну, якби вийшло, було б гарно, а так повна фігня. Знову обрізки, обрізки. І знову жахливі паси. Тріп'є. Вінкс. Еріксен. Сисоко. Сисоко втрачає чи зберігає здуріти. Що відбувається, я не встигаю.
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch, number seventeen, Moussa Sissoko.
Заміна. Замість Сисоко Ваньяма, замість Кесьє.
Coming onto the pitch, number twelve, Victor Wanyama.
Якщо я не помиляюся, вийде Білья. Так. Вертонген. Вінкс. Віктор Ваньяма. Сон на Еріксена. Еріксен на Гаррі Кейна. Гаррі. Штрафній Гаррі. І це буде кутовий. Це був такий удар. Здається, зачепив. Зачепив захисник Мілану м'яч. Так. Буде кутовий.
Тріп'є. Розігрувати, схоже, будуть. Ні. Наві... Непогано. Непогано. Але нуль результату. <clears throat> Аут. Близько до штрафної аут. Є. Да. Знову аут. Продовжується тягуча гра, нецікава. Сон швиденько вкидує на Еріксена. Еріксен, Сона. Сон. Сон на Донаруму. Так виходить. Господи, там ще можна було філіжаночку каву випити. Бакайоко. Сусо. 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 На швидкості. З флангу вривається в штрафну Сусо в центр. Сусо. Сусо. Бонавентура. Сусо. Ну ж бо. Качаноглу. Скільки було часу ударить по воротах. І це все, на що ця атака розродилася. Санчес замість Роуза виходить. Так, яка шикарна зачіска. Ви подивіться. Потужності додають рівні хлопці. Алдервейрелд. Вертонген. Алдервейрелд. Здається, вбить хотів свого ж співкомандника. Еріксен. Ваньяма втрачає. Качаноглу. Качаноглу. Знову фланг. Скидка в центр, але це легка здобич для Льоріса. шістдесят восьма хвилина у нас. Віктор Ваньяма. На Білью. Так вже вийшло історично. Калабрія. Бакайоко. Калабрія. Калабрія на Гігуаїна. Не втримує. Але... Коротше, вийшла повний пшик з дій обох команд. І ми знову. Oh, shit, here we go again. Алі. Еріксен. Еріксен, Сон. Сон на, на Гаррі Кейна. Той знов на Сона. Я не знаю, що він хотів. Щоб захист розступився, як Червоне море перед Мойсеєм. Еріксен. На Сона. Сон.
Уф. Дуже знов близько вхід, але всі ми розуміємо, що це нічим не закінчиться.
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch, number two, Kieran Trippier, to be replaced by number twenty-four, Serge Aurier.
Бла-бла-бла. Замість Тріп'є вийде Аурієр. Ух, а в цього борідка шикарна. Ту б зачіску до, до цієї борідки. Еріксен на Ваньяму. Еріксен. Гаррі Кейн. Ваньяма. Боротьба йде. Бореться Ваньяма. Дуже жаль, що зусилля не увінчуються ні, нічим значущим. Бонавентура. Ігуаїн, Ігуаїн. На Сусо невдалий пас, невдалий був. Бонавентура, Бонавентура.
Substitution for Milan, coming off the pitch, number fourteen, Tiemoué Bakayoko.
О, три мільйони тобі з картки.
Coming onto the pitch, number ninety-one, Andrea Bertolacci.
Бертолаччі вийде замість Бакайоко. Все ще нулі. Вертонген. Гаррі Кейн. Ваньяма. Сон. Вінкс. Санчес. Санчес. Еріксен. Еріксен. Все йде коту під хвіст. Санчес намагається знову розігнати атаку. Еріксен намагався швиденько на Кейна скинути. Але поспішиш, кишенів насмішиш. Білья. Сон відтісняє Білью. Знову Ваньяма на Сона. Сон. Знову в надії на Кейна чи ще кого-небудь. Хочуть заштовхати вже того м'яча. Хоч чучелом, хоч пушкою. Ваньяма. Алі. Алі. Ваньяма. Втрачає Ваньяма. Романьолі.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Не встигає Бонавентура. Вертонген наш на половину поля суперника пішов Еріксен. Алі. Алі. Знову Вінкс, знову шпори атакують. Сон. Ух! Це було круто. Але Еріксен цілився невідомо куди.
Доннарума. Боже, це буде кінець основного часу. Так. Кінець основного часу. В'язка, тягуча гра. Команди хвилюються, команди помиляються. Так буває. Так буває. Тут нічого не зробиш. Отже, після, після двох сухих таймів ми робимо, що робимо? Переходимо до серії пенальті. Чому? Бо я так вирішив. Кейн пробиває пенальті. Промазує. Родрігес. Родрігес. Лоріс відбиває удар Родрігеса. Сон. Сон. Штанга. Матінко рідна, вони навіть тут все бокопорять. Сусо. Нарешті. Хоч щось в ворота залітає. Деле Алі, ну, виправився за свою бездарність. Так. Виправився. Ліб'я. Дуже великий розгон. Потужний удар. Але воротар відбиває. Еріксен. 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 Мимо. Качаноглу. Качаноглу. Красиво від штанги. Що ж, якщо зараз промазує Вертонген. Вертонген. Вертонген бездарно пробиває пенальті. І що? І Мілан проходить далі. Ось так. Недостойна команда Тотенхем. Упса недостойна. Сьогодні один молдовський нахаба повинен був отримати скріном в пику, а натомість Ніби якесь дежавю. Упса наздогнав Банхаммер. Ну, ну то що, що Упс програв на полі, зато він переможець по життю. І на цій позитивній ноті ми вітаємо кривавого адміна з тим, що його Мілан проходить далі.